Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де росте дубровник.
Це вічно зелена багаторічна рослина заввишки 20-40 см. Славиться лікувальними властивостями. Ця рослина покрита овальними листочками темно-зеленого відтінку. Рослина дубравник виростає на Кавказі, Центральній і Південній Європі, а також в Африці і Малій Азії. У дикій природі дубравник росте самостійно. Цвіте в другій половині літа, має гарні рожеві квіточки, які приваблюють джміл. Дубровник – чудесний медонос. Після цвітіння обрізають суцвіття. Рослина узимку не скидає листя. Найчастіше його можна зустріти на сонячних узліссях лісів. Подобаються рослині пухкі кам'янисті ґрунти. Рослину використовують для декорування низьких бордюрів, альпійських гірок і створення цікавих ландшафтних відпочинкових зон. Дубровник цінується за свій унікальний склад. Його часто використовують у народній медицині для лікування багатьох недуг. Ефірна олія цієї трави має приємний аромат і жовто-зелений відтінок. Його зазвичай використовують в якості ароматичних засобів в парфумерній та харчовій промисловості. Завдяки своєму складу трава має протизапальну, антисептичну і бактерицидну дію. Відвари і настоянки з квітів і листя цієї рослини часто використовуються в нетрадиційній медицині в якості в'яжучих препаратів. Дубровник надає кровоспинну і протигарячкову дію. Нерідко ця рослина застосовується як прянощі в процесі приготування супів і салатів. Дубровник має приємний аромат і неймовірний смак, які передаються готовим стравам. Лікарські препарати на основі дубровника дозволяють зняти запалення і підвищити апетит, зупиняють діарею і поліпшують травлення. Ось така вона незвичайна рослина, що мешкає поруч із нами. Вона приваблює не тільки красою та ароматом, а й своїми цілющими властивостями. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо знайомитися з рослинами нашої екологічної стежки.